Ототожнюємо ситуацію на фронті з нашою максимальною і посильною, звісно ж, допомогою від кожного з вас. Це я звертаюся до наших глядачів в контексті зборів, які ми проводимо практично в кожній годині, а буває і по кілька. Отже, рота безпілотних авіаційних комплексів 5-го штурмового батальйону 92-ї бригади потребує вашої підтримки. Воїнам необхідні наземні станції для FPV-дронів.
Ці наземні станції допоможуть нам у виконанні бойових завдань, підвищать безпеку особового складу, а також у нас буде значно кращий зв'язок із дронами. Зараз ми відбиваємо ворожі штурми, і для того, щоб їх було менше, ми перебиваємо їм логістику. Сума цього збору 300 тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну, до речі, приємність полягає в тому, що стартуємо ми не з нуля, тобто вже чимала кількість коштів зібрана, а тому вам не дуже багато сил доведеться вкладати в цей збір. Просто зробіть посильний внесок, кожен з вас під час нашої наступної розмови із гостем в цій студії. Скануйте QR-код, щоб задонатити, або ж надсилайте гроші на картку, реквізити на екрані, кожна гривня важлива. Бачу, QR і номер картки є. Так само, як і є вже гість о цій порі, будемо спілкуватися з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дуже приємно, що щоразу глядачі долучаються до зборів, вони розуміють важливість. Будь на що збираємо, чи то реби, чи то станції для FPV-шок, чи то колеса, чи дрони наземні. Наскільки важливо саме цей збір, який напрямок вони покращать в сенсі забезпечення, і чому саме для наземних станцій для дронів, а не на самі дрони, наприклад?
Бо дрони – розхідний матеріал, а станції – це те, що дає можливість постійно оперувати, контролювати, управляти дронами. Це дає можливість їх виставляти, скажімо, дещо віддалено від бійців, а отже це гарантує і їхній захист, бо навіть якщо противник полює за станціями, а бійці дещо віддалені, ну зрозуміло, що техніка, попри все, що вона навіть є дорога, знищується, але бійці залишаються живими. Це вкрай важливо. Ну і крім цього, чим краща наземна станція, тим легше управляти дроном, тим більше ефективний його рух, тим важче противнику подавити його переміщення у просторі.
Все ж, що таке наземна станція для дронів? Наскільки я розумію, є умовно FPV або дрон-скид, або там дрон-розвідник, ну дрон-розвідник це інше. Дрон-скид, FPV. Є пульт, і оператор дрону ним управляє, а станція безпосередньо, є батарейки там.
Ну, от вона, власне, і працює як функціонал зв'язку з безпілотником.
Угу.
Через неї управляється безпілотник.
Тобто без цієї складової, в принципі, ефективної роботи.
Апріорі ніяк. Всі просто уявляють, що безпілотник – це от те, що ми бачимо, оператор, і ні.
Угу.
Це між ними і проміжна ланка – це, власне, станція.
Отже, нагадую, QR-код, номер картки є, будь ласка, на станції для дронів, для наших захисників. До речі, якщо говорити про напрямок фронту, які підрозділи безпосередньо будуть оператори БПЛА забезпечені цими станціями, на якому відтинку?
Це на всіх відтинках, абсолютно всіх. Це як і тактичний, так і оперативний рівень. Я кажу, чим більш якісна станція, тим далі можна управляти безпілотником. Вона виступає, по суті, посередником між оператором чи пілотом і безпілотником.
Я до того, що 92-й ШБР штурмовики, вони ж не на всіх відтинках, напевно, присутні, а на якомусь конкретному, якщо про це можна говорити. Якщо ні, тоді давайте так, знову ж таки акцентуємо на зборі, будь ласка, будьте активними, а тоді проговоримо ситуацію, так почасти торкнемося кожного напрямку, тим паче тут є про що поговорити.
Вони на лінії фронту.
Зокрема, британська розвідка звітує про те, що це буквально дані на сьогоднішній ранок, що від початку цього року, поточно 25-го року, значить, січень, лютий, березень, штурмові дії росіян сповільнилися, типу наступальні дії у них якось зменшилися порівняно з 24-м роком. В той же час ми читаємо зведення від Генштабу, що і Покровський напрямок, і Курахове, і Харківщина, це Вовчанськ, Куп'янськ, і Луганщина, врешті там Лиманський напрямок можна згадати. Там постійно точаться бойові дії, там постійно є наступальні операції. Росіяни звозять свою техніку і особовий склад на кордони з Сумщиною, намагаються свою присутність розширити. Про що це свідчить? І чому такі дані британської розвідки?
Ну, почнемо з того, що штурмові дії, вони потенційно дійсно тривали і тривають, але їхня результативність падає. Тобто показники окупованих територій, які вдається росіянам зайняти, кожен раз менші і менші. Це пов'язано з тим, що все-таки йде певне виснаження, це те, що зникає, власне, вони, верніше, втрачають техніку, якої вони не можуть компенсувати за рахунок, там, скажімо, зняття складів чи закупівлі, чи отримання від їхніх союзників, а також те, що ми час від часу все-таки все ефективніше контратакуємо. Ми знаємо, що, наприклад, на Покровському напрямку нашим бійцям вдалося відбити, відвоювати території. Та ж сама ситуація на Торецькому напрямку. Ну і, звичайно, що, скажімо, ті ж самі сили противника на Вовчанському напрямку, які сковані, і це змушує їх з однієї сторони тримати там військовий контингент, але з другої сторони результатів з моменту заходу тоді на Вовчанський напрямок, так, в прикордонну зону, вони, по суті, не просунулись. Так само штурмові дії, якщо ми бачимо, збільшилися Лиманський, Торецький напрямок, але знову ж Торецькому напрямку, в районі там оборони Торецька, досить часто виходить, що території росіяни не просто там втрачають, так, не просто території з рук в руки приходять, а ми вже закріпляємося і вони, звичайно, не можуть їх відвоювати. Але ми маємо розуміти, що є команда Путіна на атаки, є команда Путіна на те, щоб хоча б поновити контроль за тими територіями, з яких вони втікли. А отже, це означає, що інтенсивність боїв дуже висока, результативність впала, це важливо.
Угу.
Ось навіть те, що ви сьогодні говорите про збір На станції це один з тих прикладів, коли на відповідне насищення наших збройних сил відповідним обладнанням дає можливість зривати такі контратаки противника і що не менш важливо, дає можливість дистанційно знищувати противника, дає можливість нам берегти солдатів.
Десятки тисяч, бачу, вже надходять на рахунок наших штурмовиків. Це дуже важливо. 92-га бригада воює, як наш гість пан Тимочко зазначив, практично всюди вони представлені на лінії фронту і вони захищають нашу територію. Але давайте пам'ятати і про те, що ми присутні не лише на території України, але й на території країни-агресорки, на Курщині, зокрема на Білгородщині, зокрема QR-код, номер картки на екранах ваших для того, щоб ви донатили, допомагали, те, що ви робите протягом вже цих попередніх кількох хвилин. Будьте активними до кінця цього спілкування. Дуже важливим моментом є саме ситуація на Курщині, на Білгородщині, тому що щойно наша кампанія почала дещо зменшуватися територіально, да, присутність наших військ на Курщині в силу об'єктивних обставин. Ми почали активну кампанію на Білгородщині. Це вже буквально 2 тижні десь відбувається. Каволі, очільник сил НАТО в Європі, генерал, підтвердив вперше через інтерв'ю виданню «Політико», що це дуже важлива історія. І ви, до речі, в інтерв'ю, я навіть знайшов вашу цитатку, значить, зазначили, що будь-яка дія ЗСУ в Білгородській або Курській областях – превентивні заходи для зриву планів Росії щодо накопичення сил підготовки військових операцій проти України. Наскільки це важливо все ж таки бути присутніми, залишатися присутніми на Курщині, в Білгородщині, з огляду на те, що росіяни тиснуть на Сумщину і навіть там відбуваються почасти прориви?
Ну, якщо ми говоримо за цей проміжок часу, коли я це говорив, ну, ми можемо говорити, що тоді були превентивні удари. Зараз ми говоримо, що українці сковують росіян у прикордонній зоні Білгородщини. Тобто це означає, що бойові дії хай в прикордонній зоні там в межах 3-5 кілометрів, але на їхній території. І це важливо, це означає, що вони не змогли ефективно в свій час вибудувати, скажімо, вздовж самих кордонів лінію оборони. Це свідчить про те, що все-таки вони, знаєте, як я кажу, ментально, морально і психологічно готові сприймати той факт, що ми можемо заходити на їхню територію. Це вже дуже великий позитив. Якщо ми говоримо про присутність наших військ на Білгородщині і ми говоримо на Курщині, ну, перш за все, відхід на Суджанському напрямку не означає, що Збройні сили вийшли з Курщини. Ми знаходимося на двох напрямках Курщини: район Тьоткіно і Суджанський напрямок. Той військовий контингент росіян, який вони застосовували на Курщині, вони його не зняли. Це треба дуже важливо розуміти. Отих 60 чи 70 тисяч особового складу, Плюс цих 10 чи 15 тисяч північнокорейців, там в них там ротація певні, вони тримають там, а ці війська їм вкрай важливо перекинути на інші напрямки. Другий момент – Білгородщина, бойові дії. Це, як ми бачили, там знаходилися запасні і штаби, і командні центри росіян, які потенційно могли управляти військами що в районі Сумщини, що Курщини. Це були командні центри, це не просто там якийсь штаб батальйону.
Ну, плюс давайте не забувати про харківський напрямок, що це теж загроза для Харкова.
Однозначно, це не просто загроза. Білгородщина основний хаб логістики росіян при наступі на Харківщину.
Ну, дотично ж до Харківщини. Угу.
Це теж важливо, це те, що ми спостерігали, коли відбувався наступ противника у 22-му році, на Сумщину вони заходили. І дійсно, тому що їх до сьогодні немає на Сумщині, вони не присутні. І, скажімо, накопичення сил.
Маленьке уточнення. Селище Басівка. Російські воєнкори в телеграм-каналах почали одразу розписувати, що росіяни зайшли на Сумщину, фігурувало населений пункт Басівка. Але у нас наші військові одразу спростували, що це так звана сіра зона. Все ж таки, коротко, от за вашими спостереженнями, що на Сумщині відбувається, наскільки там загрозлива ситуація?
Там знову ж бойові дії на рівні з артилерійських дуелей і зіткнень або дій диверсійно-розвідувальних груп і так званих летючих загонів, тобто там немає ні укріплень, ні противника. На Сумщині точно. Тут інше питання, наскільки глибоко ми змогли, скажімо, взяти хоча б під вогневий контроль територію, глибину території Росії. Це важливо. Ми знаємо і знищені мости, ми знаємо і командний, і аеродром, так званий аеродром підскоку. Так, ми маємо приклад, коли газові станції, які знаходилися, власне, в районі кордону Білгородщини України, там теж росіяни казали, що дивні безпілотники прилетіли.
Так, у нас ще буквально одне питання є, а у вас є можливість задонатити. Буквально 1,5-2 хвилини лишається до коротких новин. Будь ласка, QR-код, номер картки є, збираємо на наземні станції для дронів, для наших захисників, для штурмовиків з 95-ї бригади. Днями завітали до України головнокомандувачі Франції і Британії. Це одні з наших найперших, найліпших, найкращих партнерів, союзників в контексті коаліції охочих. Я нагадаю, що минулого тижня пан Сибіга, очільник МЗС України, зазначав, що кількість членів цієї коаліції буде дедалі збільшуватися, але додав, що там найближчим часом з'явиться такий мілітарний кейс, так само напрямок щодо мілітарної допомоги нашій армії в контексті вже обговорення коаліції охочих. Перше, наскільки важливий цей формат? Друге, чи не перетинається він з Рамштайном? Які перспективи на цих перемовин?
Рамштайн – це штаб НАТО в Європі. Це вони мають, країни НАТО мають єдиний центр управління, зв'язки, але вони обтяжені своїми зобов'язаннями, законами, скажімо, до широкомасштабного вторгнення. Плюс там є свої центри впливу, які, скажімо, не дають наповну працювати. Крім того, Рамштайн – це, по суті, засідання міністрів оборони різних країн. Так, ну, принаймні в теперішньому форматі. Коаліція охочих – це моє сподівання, що з політичного проекту перетвориться на безпековий мілітарний проект, Об'єднання європейських країн із залученням тих країн, які є поза блоками, там виявили бажання Японія, Нова Зеландія, які, можливо, в майбутньому дасть можливість створити єдину армію з єдиним командним центром, єдиною системою безпеки в цілій Європі. Це вкрай важливо. І що для мене вкрай важливо, це те, що ініціаторами є дві ядерні європейські країни – Британія і Франція. Це дуже сильно обмежує маніпуляцію росіян у погрозах там якихось ядерних ударів і так далі. Зокрема, коли ми чули, що там Путін начебто передав якісь пускові ядерні в Білорусію, то ми бачимо, що якщо такі дві країни ядерні, маючи серйозний вплив і маючи великий досвід проведення автономних військових операцій, це теж значимо, як в недалекому історичному процесі, так взаємодії з країнами НАТО, це мало, важко перебільшити. Головне, щоб воно запрацювало в рамках міжнародного договору.
Так, Рамштайн, до речі, відбудеться вже буквально за кілька днів в Брюсселі 11 квітня, так здається, будуть під головуванням, до речі, наших партнерів з Німеччини, Великої Британії, але без Сполучених Штатів Америки, що принаймні цього разу без присутності Піта Гегсета. Але, як зазначив очільник генсек НАТО, значить, пан Столтенберг, він сказав, що... Рютте, вибачте, <laughs> Столтенберг.
Рюте.
Рютте, він сказав, що допомога західних партнерів, зокрема і від Сполучених Штатів Америки, буде продовжуватися і надалі, незалежності від того, що вони будуть чи не будуть цього разу. Врешті понад 100 тисяч зібрано, і це хороший показник. Дякуємо вам за те, що долучилися до збору, збирали на наземні станції для дронів. Вам же ж дякую, що підтримали цей збір своєю присутністю і розмовою, вашими фаховими коментарями. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був гостем у цій порі.